Є злочини жахливіші, ніж спалювати книжки. Наприклад, не читати їх. Рей Бредбері.
Про що п'єса?
Я ж тобі казала, там три дійові особи – Боб, Рут і Хелен.
Так. Угу.
Це справді надзвичайно цікаво. А буде ще цікавіше, коли ми матимемо четверту телевізорну стіну. А як ти вважаєш, чи довго нам доведеться заощаджувати, аби замість звичайної стіни поставити телевізорну? Це коштує лише $2000.
Третина того, що я заробляю за рік.
Усього лише 2000. Ти міг би інколи й про мене потурбуватись, якби ми поставили четверту телевізорну стіну. Можна відмовитись від чогось іншого.
Ми й так багато від чого відмовились, аби виплатити за третю стіну. Лише 2 місяці тому її поставили, якщо ти пам'ятаєш.
Лише 2 місяці тому. Ну, до побачення, любий.
До побачення. А п'єса щасливо закінчується?
А я ще не дочитала її до кінця.
Здрастуйте! Так добре, коли дощить. Я люблю гуляти під дощем.
Ніколи не пробував.
Ха, дощ, він навіть на смак приємний.
А що там у вас в руці?
Кульбаба. Певне, остання. Я й не сподівалася знайти кульбабу такої пізньої осені. Є така прикмета – потерти нею під підборіддям. Чули? От дивіться.
Навіщо це?
Слухайте, коли залишиться слід, отже я закохана. <laughs> Є слід, ну що?
Жовте.
Чудово! А тепер перевіримо на вас.
Зі мною нічого не вийде.
Побачимо. Так, стійте тихо. М?
Ну що?
Як вам не соромно? Ви ні в кого не закохані.
Ні, закоханий.
Але ж цього не видно.
Я закоханий, я дуже закоханий. Весь пилок перейшов на ваше підборіддя, тож мені не лишилося нічого. То, кажете, вам 17?
Так, через місяць виповниться.
Дивно, як дивно. Моїй дружині 30, але ви з вигляду часом набагато старша. Не можу позбутися цього відчуття.
Ви теж якийсь дивний, пане Монтег. Іноді я навіть забуваю, що ви пожежник.
Чому мені здається, ніби я знаю вас дуже давно?
Бо ви мені подобаєтесь, і мені від вас нічого не треба. І тому, що ми розуміємо одне одного.
Коли я з вами, мені здається, що я дуже старий і годжуся вам у батьки.
Тоді скажіть, чому у вас немає доньки такої, як я?
Не знаю.
<laughs> Ви жартуєте.
Я хотів сказати, ну, моя дружина, бачите, вона ніколи не хотіла мати дітей.
Пробачте, ото дурна.
Ні-ні, дуже добре, що ви запитали. Мене давно ніхто про це не питав. Добре, що запитали. Це так приємно.
Спілкуватися з людьми приємно. А от хіба це спілкування у школі, наприклад? Урок по телебаченню, урок із баскетболу, з бейсболу чи з бігу, ще урок із історії. Примушують щось переписувати, потім примушують щось перемальовувати, а тоді знову спорт. Потім ще сидіти 4 години, дивитись навчальний фільм. Як на мене, це ніяке не спілкування. Після такого тільки й залишається лягати спати чи йти в парки розваг зачіпати перехожих, бити вікна в павільйоні для биття скла чи великою сталевою кулею трощити автомобілі в павільйоні автомобільних аварій. Або сісти в авто і мчати вулицями, намагаючись якнайближче проскочити повз ліхтарні стовпи, не зачепивши їх. Є така гра, знаєте? А у мене немає друзів. І це нібито підтвердження, що я не при своєму розумі. Але всі мої ровесники галасують і танцюють, мов несамовиті, або ж лупцюють одне одного. А ви помітили, як тепер люди ображають одне одного?
Ви розмірковуєте так, ніби вам 112 років.
Я часом так і почуваю себе. А найбільше я люблю спостерігати за людьми. От буває, цілісінький день їжджу в метро, дивлюся на них, прислухаюсь до їхніх розмов. І знаєте що?
Що?
Люди ні про що не говорять.
Не може бути.
Та кажу ж вам, ні про що. Одне й те саме. Марки автомобілів, моди, басейни, ще й приказують при цьому. Як шикарно! Але всі торочать одне й те саме. А в кав'ярні вмикають ящики жартів і слухають ті ж самі жарти, чи вмикають музичний екран і дивляться, як по ньому бігають барвисті візерунки. Але все це абстракція, лише гра кольорів. А музеї? Ви бували в них? Дядько каже, що колись давно-давно картини розповідали про щось. Що з вами?
Я згадав пожежу минулого тижня.
І того чоловіка, чию бібліотеку ми спалили.
А що з ним сталося?
Він волав як несамовитий, і його відвезли до божевільні.
Але ж він не божевільний. Чи воно завше, чи завше було так, як тепер? Пожежні станції, ваша робота?
Отож ви запитуєте, як це все, тобто моя робота, почалася, де і коли?
Так.
Почалася, по-моєму, десь під час так званої громадянської війни, хоч наші статути й твердять, ніби раніше. Але по-справжньому діло пішло на лад лише з впровадженням фотографії. А потім на початку ХХ століття кіно, радіо, телебачення. Дуже скоро все стало масовим. Оскільки все стало масовим, то все й спростилося. Колись книжками цікавилися тільки одиниці. Тут, там, у різних місцях. Отже, і книжки могли бути різними. Світ був простий. Зміст фільмів, радіопередач, журналів, книжок звівся до певного стандарту, розумієте?
Здається, так.
Уявіть собі людину 19 століття. Коні, собаки, карети, повільний темп життя. Потім ХХ століття, темп прискорюється, обсяг книжок зменшується, стисле видання, переказ, екстракт, усе стискається, згущується, залишається тільки моментальний знімок.
Моментальний знімок?
Твори класиків скорочуються до 15-хвилинної радіопередачі. Далі ще більше. Один стовпчик тексту, який можна прочитати за 2 хвилини. І нарешті 10-15 рядків для енциклопедичного словника. Я, звісно, трохи перебільшую. Словники існували для довідок. Але чимало людей ознайомилися з Гамлетом, ви, Кларіс, звичайно, тільки чули цю назву. Чимало людей ознайомилися з Гамлетом, прочитавши одну сторінку переказу в збірнику. А тепер швидше, швидше, скоріше, вгору, вниз, усередину, назовні. Хто, що, як, чому, куди, коли. Витяг із переказу переказу. Один стовпчик, два рядки, заголовок. І за хвилину все випаровується з пам'яті. Термін навчання в школах скорочується, дисципліна знижується, філософія, історія, мови скасовуються. Англійській мові і правопису приділяється дедалі менше уваги. Зрештою, про них майже зовсім забувають. Життя коротке, отож треба перш за все працювати, а після роботи розважатися досхочу. І навіщо навчатися чогось іншого, крім уміння натискувати на кнопки?
Застібка-блискавка замінила гудзик, і вже немає зайвої хвилини, щоб поміркувати про щось, одягаючись на світанні цієї філософської й тому сумної години.
Ви теж це помітили?
Життя стає якимось великим блазнюванням. Усе гримить, кричить, гуркоче. З театрів треба викинути все, крім клоунади. А в кімнатах зробити скляні панелі. І хай на них виграють гарні кольори, наче конфеті, чи кров, чи херес. Треба якнайбільше розваг. Треба, щоб людина завжди перебувала в натовпі, щоб її не полишало відчуття стадності. Тоді вона не матиме часу думати, чи не так? Дороги переповнені людьми, всі кудись поспішають, байдуже куди.
Гаразд, але до чого тут пожежники?
Ну, це дуже просто. Пригадайте, адже у вашому класі був який-небудь обдарований хлопчик, що краще за інших читав і відповідав, а решта учнів сиділи, мов бовдури, і глибоко ненавиділи його.
Ага. Так.
І хіба не його били і мучили годинами? А вже ж його. Ми всі повинні бути однакові. Не вільні і різні від народження, а просто однакові. Кожен схожий на кожного, мов дві краплі води. І тоді всі будуть щасливі. Бо не буде велетнів, перед якими треба схилятися в шанобі, на яких треба рівнятися. Отак. А книжки – це заряджена рушниця в помешканні сусіда. Спалити її, розрядити рушницю, зруйнувати людський розум. Минулої пожежі мені потрапила до рук книжка дитячих казок. Я прочитав лише рядок у ній. Чуєте, мені слід негайно йти.
Шкода.
Такі правила, бувайте. Правила. Такі правила. Перше. За сигналом тривоги виїжджати негайно. Друге. Швидко розпалювати вогонь. Третє. Усе спалювати дотла. Четверте. Негайно повертатися до пожежної станції. П'яте. Бути напоготові до нових сигналів тривоги.
Монтег, ви забули шолом. Читайте, Монтег.
Є підстави підозрювати горище будинку номер 11 Елм-стріт Сіті.
Гаразд, хлопці, ставайте до роботи. Гей, Монтег, та не стійте там, як ідіот. Газ, увімкнути помпи.
Але ж від моєї роботи ніхто не страждає. Хіба що речі. А речі не відчувають болю, вони нічого не відчувають, не кричать і не плачуть. Звичайна собі чистка, робота прибиральника. Все по черзі. Давай сюди газ. У кого сірники? Якась книжка, наче білий голуб, тріпотіла сторінками крилами. Мені вдалося прочитати лише рядок, але той палав у мозку, наче викарбуваний розпеченою сталлю. І час заснув під полуденним сонцем.
Хто там?
Я, хто ж іще?
Увімкни світло.
Мені воно не потрібно.
Тоді лягай спати. Ти ще довго стовбичитимеш отак посеред кімнати?
Міллі,
Що?
не лякайся. Я лише хотів запитати, коли ми зустрілися і де?
Ну? Зустрілися?
Ну, я хочу сказати, коли ми зустрілися вперше. Ну, коли ми познайомилися. Де це було і коли?
Це було... Не знаю.
Невже не можеш пригадати?
Це було так давно.
Лише 10 років тому. Всього лише 10.
Ти не хвилюйся так. Я ж намагаюся пригадати. Смішно. <laughs> І справді смішно. Забути, де й коли вперше зустрілася зі своїм чоловіком. А він теж забув. А яке це має значення?
Мабуть, ніякого. Звідки ця спустошеність? Хто забирає все, що в тобі є, і залишає саму порожнечу? Та ще ця квітка, ця кульбаба. Вона підбила підсумки, чи не так? Який сором! Ви ні в кого не закохані. Але чому я не закоханий? Мілдред, пам'ятаєш, я тобі казав про дівчину?
Про яку дівчину?
Про дівчину з сусіднього будинку. Її звати Кларіс.
Так.
Ось уже кілька днів, точніше кажучи, 4 дні я ніде її не бачу. А ти не зустрічала її?
Ні.
Я хотів був розповісти тобі про неї. Вона дуже дивна.
Тепер я знаю, про кого йдеться.
Я так і думав, що ти її знаєш.
Вона
Що вона?
Я хотіла тобі сказати і забула, зовсім забула.
Кажи тепер, що з нею?
А її, здається, немає.
Немає?
Вся родина кудись переїхала, а дівчини зовсім немає. Здається, вона померла.
Ти, мабуть, кажеш про якусь іншу дівчину.
Ні, саме про ту. Її збила машина 4 дні тому. Я не певна, але, здається, вона померла. Вся родина кудись переїхала. Не знаю точно, але, здається, дівчина померла.
Чому ти мені досі нічого не сказала?
Забула.
4 дні.
Добраніч. Невже ти захворів?
Так.
Але ж учора увечері ти був здоровий.
Ні, я не був здоровий.
Треба встати, вже полудень. Ти проспав на 5 годин більше, ніж звичайно.
Чом ти не вимкнеш світло в вітальні?
Я притишу звук.
Де аспірин?
Ти ніколи досі не хворів.
Так, а тепер хворий. На роботу не піду.
Щось трапилось учора.
Пожежа, оце і все.
А я дуже добре провела вечір.
Що ж ти робила?
Дивилася передачу.
Яку?
Дуже хорошу.
Мілдред, ти нічого не хочеш запитати про вчорашній вечір?
А що таке?
Ми спалили 1000 книжок. Ми спалили твори Данте і Свіфта, і Марка Аврелія.
Він європеєць?
Здається, я ніколи не читав його. Мілдред, а що ти скажеш, якщо я тимчасово піду з роботи?
Ти не хворий. Ти хочеш усе покинути після стількох років? Лише тому, що якась дівчина зі своїми книжками.
Якби ж ти її бачила, Мілдред!
Вона ніхто для мене. Хай би не тримала книжок. Вона знала, що за це доведеться відповідати. Ненавиджу її. Через неї ти хочеш піти з роботи і не встигнеш оком змигнути, як нас викинуть на вулицю. І не буде нічого. Ні будинку, ні роботи, нічогісінько.
Ти колись бачила будинок після пожежі?
Він тліє кілька днів. А цієї пожежі мені не загасити поки мого віку. Господи, я цілу ніч силкувався погасити її в своїй пам'яті, мало не збожеволів.
Тобі слід було б подумати про це раніше, до того, як став пожежником.
Подумати. Хіба в мене був вибір? Мій дід і дядько були пожежниками. І навіть уві сні я бачив себе пожежником. Учора я подумав про всі свої змарновані 10 років. А ще думав про книжки. І вперше зрозумів, що за кожною стоїть людина. Людина плекала свої думки. Потім витрачала хто зна скільки часу, аби їх викласти на папері. А мені це досі і на думку не спадало. Хтось, може, поклав усе життя, щоб записати те, що думав, що бачив. А тут з'являються і фіть! За 2 хвилини все перетворено в попіл.
Дай мені спокій.
Дати тобі спокій. Все це дуже добре. Але як я можу дати спокій собі? Ні, не можна давати собі спокою. Треба, щоб ми непокоїлися, хоч іноді. Коли тебе останній раз щось турбувало? Щось важливе, справжнє?
Монтег, ти не такий, як завжди.
Тут, у сусідньому будинку, жила дівчина, її вже немає. Здається, померла. Мені навіть важко тепер пригадати її обличчя. Але вона була не така. Як це могло трапитися? Вона хотіла знати не те, як щось робиться, а чому.
Така допитливість може бути небезпечною. Варто лише почати цікавитися речами, і кінець може бути сумний, якщо вчасно не зупинитися. Отож воно й краще для бідолахи, що вона вмерла.
Так вона вмерла. Але знаєш, Мілдред, хоч раз за життя у кожного пожежника буває така хвилина. Йому раптом захочеться дізнатися, що ж написано у тих книжках. Мілдред, я приніс ту книжку додому.
Спали її. Ти ж знаєш, що не дозволено пожежникові тримати книжки, якщо ти сам її не спалиш. Це зроблять за тебе.
Я ніколи більше не піду на роботу. Колись Кларіс сказала, що її дядько розповідав, чому архітектори перестали будувати веранди.
Тому що вони нібито псують вигляд будинку. Справжня причина значно глибша. Вона полягає в тому, що не бажано, аби люди отак сиділи, розмовляли. Це, мовляв, неправильний, шкідливий спосіб життя. Люди надто багато спілкувалися б, і в них був би час думати. Тому веранди вирішили ліквідувати. І садочки теж. Коло будинків уже немає садочків, де б можна було посидіти. Слухай, я прочитаю тобі ось. Важко визначити мить народження дружби. Коли по краплині наповнюєш посудину, буває одна остання, яка її переповнює, і рідина переливається через вінця. Отак і серед багатьох добрих вчинків є якийсь, що переповнює серце. Може, саме це й було в дівчини, що жила в сусідньому будинку. Мені так хотілося зрозуміти її. Лише вона одна з усіх, кого я пам'ятаю, дивилася мені просто в очі, ніби я чогось вартий.
Спали цю книжку.
Я не можу цього зробити. Ось ти тільки послухай, що я ще прочитав у ній. Колись у давнину жив на світі птах на імення Фенікс. Кожні кілька сотень років він спалював себе на вогнищі. Мабуть, той птах був кровним родичем людини. Але, згорівши, він щоразу відроджувався, поставав із попелу. І ми, люди, схожі на цього птаха, але маємо одну перевагу. Ми знаємо, яку дурницю робимо. Ми знаємо всі дурниці, які наробили за тисячі років. І якщо ми це знаємо і завжди можемо озирнутися на них, то можна сподіватися. Колись ми перестанемо розпалювати ці погребальні багаття і стрибати у вогонь. Кожне покоління залишає нам людей, які пам'ятають про помилки людства.
Прозвучала завершальна частина радіовистави «451 градус за Фаренгейтом», створеної за одноіменним романом відомого американського письменника-фантаста Рея Бредбері. Ролі виконували Гай Монтег, народний артист України Олексій Богданович, Кларіс Наталя Коломієць, Мілдред, актриса Алла Загинайко, санітар Сергій Труфанов, головний пожежник, актор В'ячеслав Глушенко, режисер-постановник Олена Єфімчук, автор інсценівки Наталя Коломієць, український переклад Євгена Крижевича. Слухаймо радіодраму «451 градус за Фаренгейтом».